десятого вересня в Україні відзначено День фізкультури і спорту. З нагоди цього свята в Радехові пройшли урочисті заходи, нагородження спортсменів, працівників сфери фізкультури і спорту та спортивні змагання.
Святкова колона школярів з великим синьо-жовтим полотнищем на чолі розпочала урочисту ходу з проспекту Відродження на площу Василя Стуса. Тут, перед районним народним домом, відбулися офіційні урочистості за участю керівника сектору молоді та спорту райдержадміністрації Оксани Проказюк, голови районної організації Ф С Т «Колос» Мар'яна Боруца та голови районної профспілки А П К Романа Дацьківа. З вітальним словом до учасників свята звернувся голова Радехівської райдержадміністрації Тарас Калета. Він же публічно вручив нагородні грамоти райдержадміністрації кращим працівникам галузі фізкультури і спорту нашого району.
Я щиро вітаю вас з Днем фізичної культури і спорту. Направду, це день, який ми мусимо завжди згадувати, завжди шанобливо ставитись, тому що це є все-таки здоров'я нації. І всі, хто займається фізичною культурою і спортом, знають чітко, що ми повинні заради цього жити, заради цього повинна існувати нація, тому що є, це є наше здоров'я, це є наше майбутнє. І хочу сьогодні нагородити активних людей, нагородити працівників галузі фізичної культури і спорту, які доклалися до, взагалі до розвитку е, фізкультури і спорту Радехівщини все ж таки. Нагороджуємо е, районна державна адміністрація, районна рада Макітру Руслану Юріївну, вчителя фізичної культури ЗОШ номер один міста Радехова за вмілу організацію та проведення спортивно-масових заходів в Радехівському районі із нагоди Дня фізичної культури і спорту. Нагороджується Кубай Ігор Іванович, заслужений вчитель України, також за вмілу організацію проведення спортивно-масових заходів з нагоди Дня фізичної культури і спорту. Нагороджується Боруц Мар'ян Степанович, голова Радехівського спортивного товариства «Колос», за вмілу організацію проведення спортивно-масових заходів із нагоди Дня фізичної культури та спорту. Нагороджується Проказюк Оксана Романівна, завідувач сектору молоді та спорту Радехівської райдержадміністрації за проведення спортивно-масових заходів із нагоди Дня фізичної культури та спорту. І нагороджується Дощаківський Микола Юрійович, член Федерації футболу Радехівщини. Немаловажно, що в нас грає дві футбольних команди від міста Радехова в чемпіонаті району. І одну з таких футбольних команд очолює Микола Юрійович, і він розвиває, він є активним учасником цих подій. І ми все-таки дякуємо за його активну позицію і вітаємо з Днем фізичної культури і спорту.
Патріотичною піснею нагороджених привітав гурт дівчат Маріїнської дружини.
Україна моя, вишивана сорочка, моє серце співає, для тебе я птах, із народження я, твоя вірна я дочка, присягаю собі на щасливі літа.
Після офіційної частини на проспекті Відродження пройшов легкоатлетичний пробіг та бігова естафета за участю учнів загальноосвітніх шкіл Радехова. У забігах та естафеті почергово змагалися хлопці та дівчата. На площі перед пам'ятником Тарасові Шевченку пройшло підведення підсумків спортивних забігів та нагородження переможців. Нагородні грамоти вручали Тарас Калита, Оксана Проказюк та Ігор Кубай. В біговій естафеті серед дівчат перший здобула середня спеціалізована школа з поглибленим вивченням англійської мови. Серед хлопців школа номер один міста Радехова. В легкоатлетичному забігу першими були Станіслав Білозір та Софія Басалик. Друге місце здобули Олексій Онищук і Анна Марія Гайдук. І на третьому Владислав Костромицький і Олеся Макаревич.
Після завершення спортивних заходів у центрі міста, згідно з програмою святкування Дня фізкультури і спорту, на стадіоні «Колос» розпочався турнір серед юнацьких футбольних команд Радехівського району.
В турнірі взяло участь шість команд. Радехів представив аж три. Зі сіл прибули команда «Хуторок із Станина» та уже неодноразово титулована юнацька футбольна команда з Павлова. В турнірі також взяла участь команда із селища Лопатина. Було зіграно групові, півфінальні та фінальні матчі. По їх завершенні з вітальним словом до учасників звернувся голова Радехівської райдержадміністрації Тарас Калита.
Все-таки День фізкультури і спорту, він організовує людей, він мобілізує людей до нових звершень, до нових перемог. Але сьогодні переможцями є всі, навіть ті команди, які не війшли в трійку, всі показали змістовний нормальний футбол. Далі будете вдосконалюватися, тому що спортивна школа – це перш за все результати. Дуже тішить, що спортивна школа розвивається, що є нові імена, нові люди, які продовжують таку велику футбольну традицію Радехівщини.
На переможців турніру очікували кубки та грамоти. Церемонію нагородження провели голова райдержадміністрації Тарас Калита і голова районної організації Ф С Т «Колос» Мар'ян Бороц за участю поважних членів суддівської колегії. Третє місце на турнірі здобула команда «Хуторок» із Станина, друге у команди «Радехів один», а переможцем турніру стала юнацька футбольна команда з Павлова.
І перше місце у цьому юнацькому турнірі з міні-футболу.
Ну що, я хочу побажати павлівцям. Вони зі мною їздили на е, турнір такий у місто Львів, на, на Шептицького.
Кубок Шептицького.
І на Кубок Шептицького там так само непогано зіграли. І бачимо, що вони продовжують далі гарно тренуються, і значить успіхи є. Так що бажаємо успіхів, е, всього найкращого далі в футболі.
Дякую. Так, тут, щоб не зазнавалися, вдосконалення і вищих вершин. Дякую. Так.
Ну, друже, котрий раз вже? Удачі!
Кращим футболістам турніру присуджено персональні нагороди. Кращим гравцем визнано Богдана Прокопчука з команди «Радехів один», кращим воротарем Арсена Кіндратюка із станинської команди «Хуторок», кращим форвардом став гравець павлівської команди.
Кращим бомбардиром за рішенням суддівської колегії є Віталій Порада. Ті м'ячі, котрі були забиті, то це як пензлик художника.
Віталік, молодець. Скільки ти м'ячів забив, пам'ятаєш? Шість. О, молодець, хоч пам'ятаєш, скільки м'ячів забив?
Шість! Поплескайте йому.
Поплескайте, за шість м'ячів що забив.
З дві тисячі п'ятого року за постановою Національного олімпійського комітету щорічно у вересні в Україні проводиться Олімпійський тиждень. Його основна мета – сприяти заохоченню та розвитку олімпійських видів спорту, фізкультури та здорового способу життя серед дітей і молоді. дванадцятого вересня Олімпійський тиждень традиційно розпочався на Радехівщині. Його урочисте відкриття пройшло на міському стадіоні «Колос» у Радехові. Його організував сектор молоді та спорту райдержадміністрації, а учасниками стали учні першої і другої міських загальноосвітніх шкіл.
Розпочалась урочистість церемонії внесення на стадіон Олімпійського прапора України. Під спів державного гімну України прапор піднято на центральну щоглу стадіону. Кращі спортсмени-школярі, передаючи естафету, внесли на стадіон малий факел олімпійського вогню і вручили голові райдержадміністрації Тарасові Калиті, котрий запалив його разом із заслуженим учителем України Ігорем Кубаєм. Запалений олімпійський вогонь засвідчив про початок Олімпійського тижня на Радехівщині і був зустрінутий аплодисментами учасників свята. З цією подією їх привітав голова райдержадміністрації Тарас Калита.
Це будуть і олімпійські уроки, це будуть олімпійські змагання. І результатом цього всього повинно стати розуміння того, що все-таки фізична культура, все-таки спорт і спорт високих досягнень дає нам стимул до життя. Я хочу вам побажати здоров'я, хочу вам побажати душевної такої гармонії, фізичного розвитку.
І щоб ви прославляли нашу Радехівщину з усіх видів спорту. Нехай вам щастить!
До активних занять спортом закликав школярів заслужений учитель України, викладач фізкультури Бишівської загальноосвітньої школи Ігор Кубай.
У дві тисячі п'ятому році Національний олімпійський комітет затвердив проведення по всій нашій Україні Олімпійського дня і Олімпійського тижня. У нас на Радехівщині з цього року почалися Олімпійські дні, Олімпійські тижні. І ви знаєте, що спорт допомагає сили помножить, і ви станете дужчими в житті. Отже, займайтеся фізичною культурою і спортом.
Після офіційної частини тут же на стадіоні керівник сектору молоді та спорту Оксана Проказюк провела із школярами тренувальне заняття з щоденної ранкової руханки.
Тягнемо за ручками! Разом!